Всім привіт! В цьому відео хочу розказати про використання діаграм і графіків. Як би ми прекрасно не відформатували таблицю, але для покращення сприйняття зручно використовувати діаграми і графіки, тому що велика кількість чисел не завжди сприймається. Що таке діаграма? Це динамічне відображення даних для покращення сприйняття. Отже, як створюються діаграми і які вони є. Ну, для того, щоб щось робити із об'єктом, потрібно його виділити. Його виділити, наприклад, от виділяємо ми два стовпчики, щоб була назва компанії і, наприклад, що тут дохід за перший квартал. І вставка і діаграми. Які є види діаграм, тут розгортаємо всі діаграми, і вони, до речі, всі, ну, це рекомендовані, які найбільше використовуються, це стовпчикові, це графіки, це кругові діаграми, це лінійні діаграми. Лінійні і стовпчикові, чим вони відрізняються, що лінійні горизонтально, стовпчикові вертикально. І тепер всі діаграми. А всі діаграми вони поділені на категорії. Це гістограми, коли ми виділяємо, які це графіки, це кругові діаграми, лінійчасті, я казав, з областями, це коли зафарбований під графіком, область зафарбована, коли графік складається із точок, так ми будуємо графіки зазвичай спочатку точки якісь ключові, а потім їх з'єднуємо. Біржова діаграма – це трошки складніший тип діаграми, поверхнева діаграма, пелюсткова діаграма, от похожа на розу вітрів, значить, деревовидна діаграма, променева діаграма така. І ось такі бачимо види діаграм. Ну і є найбільш поширені, ми до них і зараз перейдемо. Отже, перший вид діаграм, наприклад, ну от візьмемо так, як тут є, або з рекомендованих. Да, рекомендований – це стовпчикова діаграма. І дивіться, зразу програма мені показує, який вигляд буде мати оця діаграма. Натискаю ОК, натискаю ОК, і от в мене є, до речі, в різних видах діаграм можуть бути присутні оці осі, так звані осі координат. В інших видах діаграм можуть бути вони відсутні. Це називається прямокутник, це область діаграм. Ну, тут бачимо назва діаграми. Назва діаграми, ми її можемо, так як і в Excel, ми можемо, це ж буде клітинка, так, і ми можемо її, значить, назвати дохід. Так, треба перевести на українську мову. Дохід компанії. І бачимо, що назва змінилася. Коли ми будемо змінювати стиль діаграм, ми бачимо, що буде накреслення тексту, буде змінюватися вигляд самого малюнку діаграми і так далі буде змінюватись. Таким чином ми можемо вибрати, яка ж буде, чи який вигляд діаграми нам найбільше подобається. Ось вибираємо. Що ця діаграма нам показує, ми навіть не сприймаючи числа, які тут відповідають осям координат, ми можемо побачити, що там найбільший дохід у цієї компанії, найменший там ось цієї компанії. І таким чином візуально діаграма дозволяє покращити сприйняття і щоб проаналізувати ті чи інші дані. Далі повертаємось назад, вибрали ми таку стовпчикову діаграму. А що ж буде, наприклад, коли ми виберемо вже ті самі компанії і от, наприклад, взагалі дохідність за, от, наприклад, за рік, за 4 квартали. Знову вибираємо вставка і діаграму, яку візьмемо, ну, знову цю саму гістограму. Так? Беремо гістограму і ось такий вигляд буде діаграм. Що ми бачимо, що тут проаналізувати, наприклад, окремо дані по Різних компаніях таким чином незручно. Тому ми можемо що? В цьому випадку ми можемо змінити стрічки і стовпці. Ось, змінюємо стрічки і стовпці. І що в цьому випадку ми бачимо? Що в першому кварталі ось такий дохід був відповідно в різних компаніях, в другому такий, в третьому такий і в четвертому такий. Тобто ми можемо поміняти компанії за рахунок того, що ми змінили відображення оцих даних. Таким чином бачимо, що в першому кварталі найбільший дохід був, і дивимося, якої компанії, і в четвертому кварталі ось цієї компанії. Ну, а оцей надпис, який колір відповідає якій компанії, це називається легенда діаграми. Ну, а тут зрозуміло, що це назва діаграм. Можна ще, якщо, наприклад, проаналізувати вклад, наприклад, кожної компанії в загальний дохід, то можна використати такий тип діаграми, як, наприклад, кругова діаграма. Знову вибираємо всі компанії і, наприклад, їхній дохід за перший квартал. Вставка і тут діаграми вже кругові. І вибираємо, які тут нам є. Тут об'ємні, є плоскі. Ну, от, наприклад, плоска мені подобається більше. І тут теж для плоских діаграм є різні стилі. І зразу ж ми бачимо, що от діаграма така кругова, вона ясно показує, яка компанія найбільший вклад внесла, чи найбільший дохід принесла, яка компанія найменший дохід принесла. Тобто ось така діаграма, вона зручна при використанні, ось коли, наприклад, загальний є, приймається загальна кількість за 100%, а кожна компанія вже сюди вносить відсоток. І коли ми наводимо, ми бачимо, що, значить, значення і відсоток і так далі. Коли ми переглянемо різні стилі діаграм, ми побачимо, що змінюється як накреслення, так і ще змінюється, наприклад, розміщення легенди і значення. І коли ми, наприклад, виділимо значення, ми можемо його редагувати. І, значить, <clears throat> Можемо редагувати формат цього, значить, форми, в якій буде, або фігури, в якій буде відображатися дане. Можемо, значить, змінювати і формати підпису. Зараз ми бачимо, що тут дольові значення, тобто відображені долі в відсоткових значеннях. Коли ми забрали цю позначку, немає значення. Отже, нам, наприклад, долі не цікаві у відсотках, а нам цікаво значення, хто скільки отримав. Буде кількість. Далі можна вибрати, наприклад, ім'я, щоб тут ще й було, значить, написано ім'я, яке це, значить, підприємство, яка компанія, значить, який дохід вона має. Так, поки ще це формат приймаємо, бачимо, що тут є легенда, і бачимо, що в такому випадку дуже тут значить, загущено ці надписи. Ми можемо їх, до речі, розтягнути. Розтягуємо і дивіться, тоді буде, ми там значок лінії не прибрали, і тепер відповідно до тих об'єктів ми бачимо, що до них і проведені лінії, які пов'язують компанію і її дохід. Так, тут ще рознесемо, бо дуже незручно читати, незручно аналізувати. І от таким чином ми можемо проаналізувати дані, використовуючи ось таку діаграму. Тепер перейдемо ще до іншого типу діаграм, точніше графічного відображення даних. Це зараз це ми видалимо, щоб вернемося назад. І тепер ми спробуємо, наприклад, ще використати графіки. Знову вставка, і є в нас тут, крім діаграмів, ще графіки. Є графіки, і вибираємо якийсь от найпростіший. Тут з областями це будуть зафарбовані. Так, візьмемо звичайний, який малюємо чи будуємо на математиці. Отже, графік, і тепер Такий тип діаграми, він не, ну, чи такий тип графіку, він нам, ну, не дуже відображає, які значення, а що буде, якщо ми поміняємо стовпці і рядочки. Стовпці і рядочки, і таким чином ми бачимо, що значить, от відображається графік. Зміни, в залежності від того, бачимо по цьому графіку, що різні компанії мають от різний дохід за перший квартал. Якщо ми це видалимо, так, видалимо, і тепер, наприклад, якщо нам потрібно буде побудувати графік, що буде, якщо нам за рік побудувати графік, вставка і графік, і тоді ми бачимо, що такий графік, він, ну, який нам він дасть аналіз. Тут бачимо, що змінюється від 90% дохід цей до 100%. Отут якраз, напевно, треба стрічку і рядочок поміняти. Ну, але так як даних дуже багато, то і ми бачимо, що, значить, і графіків таким чином багато, але ми по цих графіках можемо проаналізувати дуже добре дані. Ну, я тут назву діаграми, вона стандартно змінюється. Це, нагадаю, це буде легенда, і тут є, значить, значення. Бо графік будується, значить, ось є координат і їх значення є. Чого не було, наприклад, у діаграмі, яку ми використовували кругову. Ось таким чином коротенько ми розглянули найбільш поширені діаграми і графіки, які використовуються, і яким чином вони використовуються.